Вітаю, друже! Сьогодні ми вивчимо правила поведінки на воді.
Дуже важливо знати та вміти, що на воді можна дітям робити, щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Дивись, слухай, запам'ятовуй. Купатися можна лише у спеціально обладнаних для цього місцях. Діти знаходяться та купаються тільки під наглядом дорослих. Не можна запливати за обмежувальні знаки, буйки. Не можна пірнати у незнайомих та небезпечних місцях. Не можна підпливати близько до човнів, катерів та водних мотоциклів. Дуже обережно поводься з надувними кругами, матрацами. На них можна плавати лише у безвітряну погоду, а інакше течія може віднести тебе далеко від берега. Не можна жартувати на воді, пірнати, хапати когось за руки, ноги. Це може завдати шкоди. Якщо не вмієш плавати, треба вчитися під керівництвом інструктора або батьків. Давай повторимо правила ще раз. Подивись на малюнки і скажи, які правила порушили діти. Так, вірно, хлопчик заплив за буйки, а цього робити не можна. Не можна стрибати в незнайомих місцях. Не можна жартувати на воді. А цей хлопчик плаває близько біля човна. Не можна плавати у штормову погоду на хвилях. Сподіваюсь, ти запам'ятав правила безпечної поведінки на воді. А ще запам'ятай номери екстрених служб. Швидка медична допомога 103. Служба екстреної допомоги 112. Будь завжди уважним, бережи себе.